Всім доброго ранку від Оскара. Він уже ось ліг і лежить, чекає, щоб його вже гладили. Тільки доторкнулась до нього, він сразу упав і все требує вже. Ага, треба, щоб пустили його туди. Зараз будемо їсти, ти будеш вертатися назад, будеш стукати і казати відкрити двері. Да. Чекай, ми поїмо і тоді вже підеш. Да. Чекай, трошки чекай. Доброго раночку, це наш сніданок такий. Дуже швидко готується і дуже смачно. Вийшло як пиріжок з яйцом і картошкою. Ось такий гарний вийшов пиріжок в розрізі. Всім смачного! Вибираємо чоловікові отаку кофточку. У праймерки коштує десять фунтів всього на всього. Дивіться, яка гарна. Да?
I don't know. Як тобі?
Хороша, хоч поміряй.
Ну, пішли нас.
Так, поміряй.
А може другого цвета, може коричневого.
Ну, візьми два, поміряй.
Чи коричневий?
Візьми два цвіта і поміряєш два, а там вибереш.
Да, чорний.
Так, купляю собі таку жилеточку в праймаркі. Дивіться, яка гарна. Правда, що вона на кнопочках. Але нічого, але такий колір. І коштує дванадцять фунтів. Ми дивилися у таких магазинах сорок фунтів. Ну, вони нічим не краще за цю, що за дванадцять. Тому беру. Ось ціна показую. Ой, дуже близько приблизила, да? Не бачу. Ось, якщо видно, ціна дванадцять фунтів. Роблю собі таку покупочку. А це чоловік собі міряє таку за десять фунтів. Мені дуже подобається, що розстібається повністю таку.
Угу. Є кармашки, є цей.
десять фунтів. Дешево.
Меншу не надо?
Ні, менше не треба точно. Тут я готую карамелізовану цибулю. Тут у мене масло. Зараз добавлю сюди цукор і трішки солі.
Ще чуть-чуть олії. І будемо на дуже повільному вогні будемо тушкувати хвилин двадцять. Тут у мене картошка, буде м'ята картошка. Тут ще у мене відваряться отакі заморожені овочі. Цибуля повільно тушкується. Тут ви вже додаєте цукру по своєму смаку. Скільки ви любите, стільки ви додаєте. Але повинно тушкуватися дуже повільно, хвилин двадцять. Не повинна вона зажаритися. Ось така вже, бачите, вона починає трошки пасіруватися. Робиться така чуть-чуть прозрачна. Показую, сосиски вже приготувалися. Такі ось гарні ви. Ось така смачна вечеря, яка готується дуже швидко і дуже смачно. І дуже просто все. Парень на прогулки. Хоче, щоб йому кидали камінчики. Вже хватить. Уже покидали, давай, вилазь, все. Прогулянка закінчилась. Оно. Бачите, тут міленька річечка, була більше, було більше води, але зараз менше. Все. Але вода, дивіться, яка чиста-чиста.
Я тебе Так.